Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І зараз хочу показати вам цікавий трактор на швидкій коробці ГІС 48, але це не він. І, власне, одночасно відповісти на декілька частих ваших запитань стосовно тракторів на відвантаження. От наступний трактор, який ми відвантажуємо, клієнти приїхали, протестували, обрали собі відповідно техніку, яка їм найбільш підходить по колії, по потужності, по її можливостях, по функціоналу. Власне, тут колія метр, метр 10, тобто міжряддя 50-55, 24 кінських сили, доволі потужний. Рівень горизонту, функція оберт на місці. Трактор 2001-2002 рік, тут все на кнопках вмикається, все коректно працює. Напрацювання виглядає, що в принципі має місце бути правдою, оскільки бачите накладочки, якби от це все в доволі збереженому стані. Сам тракторець теж. І, ну, таке. Хтось вірить, хтось не вірить, але от 1400 це явно більш правдиво, чим якихось там 600-700 мотогодин. Чудовий візуальний стан, повністю справний технічний стан і, власне, запитаєте, часто питаєте, чи міняємо ми масла. Звичайно, по, скажімо так, індивідуальному запиту покупців наших, оскільки дехто з покупців хоче і сам поміняти масло і переконатися, що хороше масло залите, але в цьому випадку нам замовили, власне, заміну масла, масляного фільтру і, звичайно, по паливній теж поміняли фільтр в паливній. Бачите, поміняли фільтр масляний, поміняли масло в двигуні, залили, долили антифриз, бо помили цей бачок, і от написали до мінус 32, тут ще японський антифриз. Всі рідини зазвичай в куботах є на табличках, об'єми і маркування цих рідин. От бачите, масло 10В30 і тому подібне. Доставляємо власним транспортом. От бус вже стоїть там готовий. Недалека доставка, тому зробили знижку 200 доларів на доставку і ще зробили, власне, дисконт на інші моменти, оскільки це батько військовослужбовця. По документах, будь ласка, є такі варіанти, що одразу, не буду близько показувати, хто покупець, що одразу веземо трактор із пакетом документів для постановки на облік. Тобто, ви отримали трактор і можете завтра робити висновок експерта і вже ставити свій трактор на облік і отримувати техпаспорт та номери. Але це у випадку, якщо на трактор вже виготовлений сертифікат відповідності, власне, це дорожча, скажімо так, елемент, папірець, який вимагають наші органи реєстрації, він вже був зроблений. І, відповідно, можемо в той самий день або на наступний день вже виписувати документи наша бухгалтерія для постановки трактора на облік. Звичайно, якщо свіже надходження і ще тільки проходить етап сертифікації, можна очікувати місяць-півтора. І не потрібно переживати, бо всі наші покупці завжди отримують коректні документи для постановки на облік. Отакого красення відвантажуємо. Заздалегідь вітаємо нових власників, бажаємо в першу чергу міцного здоров'я, а тракторець хай служить і виконує поставлені на нього завдання і виправдовує ваші очікування, оскільки японська техніка, вона є максимально комфортна, зручна і функціональна. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги. До побачення!